В результаті е, маніпуляцій з цим другим шатуном, який я хотів поставити на станок і шліфануть у цій нерівності, е, помітив, що щось у мене якийсь еліпс яйцо получилось. Бо я зняв болти, потім, ну, якби гайки, зняв цю кришку, потім знов поставив. І ще хуже стало. Коротше, я так зробив з іншими шатунами, і я зрозумів, що я вже навіть гайки нові поставив. І я зрозумів, що, коротше, у мене потягнулись болти. Це вже болти, зараз я покажу, що це за болти. Ось, якщо взяти болт, та воно візуально видно, що от эта, вся ця частина, вона витягнута. Так. Ну, ось воно накручується. І далі все, воно вже не йде. Вона, різьба витягнулась і шаг там не співпадає. Тут шаг одиниця, дев'ять, шаг один. Він, коротше, не співпадає, гайки не натягуються. Коротше, я ще думав, може якесь спасти положення, брав, затягував. Тут же ж як повинно затягувати оці гайки. Там двадцять один і шість ньютон на метрів тянеш, а потім кожну гайку по сто двадцять градусів. Я думаю, ну затягну гайку по дев'яносто градусів. Коротше, з кожним таким разом затяжки бол, болти всі витягуються, витягуються. Я помітив це на інших шатунах. І, коротше, зрозумів, що все. Гайки то я нові заказав, а болти, ну, вони дуже, я не знаю, здається, один болт, ось такий новий, буде коштувати з доставкою, з усім, ну, я не пам'ятаю, щось чи шістсот чи вісімсот гривень. А мені їх вісім штук треба, тому я їх, якби вони хоч стоїли дешевше, я б їх замовив би. А так я думав, що цими болтами я і скористаюсь, їх вистачить, але, ну, вони якісь, ну да, вони одноразові, це сто відсотків, но якщо на два, максимум три рази їх може вистачити. Ну, у мене вийшло так, що їх багато разів я розтягував, стягував, бо поки ці шатуни переміряв, той шліфував. Коротше, бігом в машину, став шукати якісь болти. Ну, як би це не було, не звучало колхозно, хто впізнає, це звичайний жигульовський болт шатунів. У нього також ем дев'ять шаг один, але різьба тут трошки не дорізана, як мені потрібно, ось якщо порівняти. Ось так вони виглядають. Коротше, я вже два болти зробив і зажимав їх через шайби, бо гайка не може до кінця, ну, вона вже в різьбу тут упирається і все. Кінець різьби. Зараз я продемонструю. Так.
О. Ну ось, якщо... Ну тут не видно, наче як різьба йде і там. Вона вже тут ось закінчується, і гайка, плюс витяжка болта, вона, болт витягується на три десятки і потім повертається в своє положення. Коротше, як би колхозно кажу, це не звучало, що жигульовські болти на японському мотоциклі, але вони витримали всі мої іспити в тому плані, що я їх затягнув так же, як і оригінальні, плюс дотягнув по сто двадцять градусів. Переміряв штангелем, вони дійсно витягнулись у мене на три сотки, ой, на три десятки вони обидва витягнулись. І потім, коли я нутроміром заміряв, розмір все чітко, все тримає. Я її ще трошки ключом дотягнув, вже бачу, що отут шайбочка я підставив, ці шайбочки аж поплили вже, ну вони не витримують. Тому я замовлю плашку для того, щоб буквально на міліметра два там дорізати ту різьбу, для того, щоб гайка якби проходила з запасом, щоб вона не упиралась, ну, щоб гайка не портилась. Але що з болтами я зробив? Ну, ось, ось так вони виглядають. Коротше, просто ставлю, у мене тут така різьбова, різьбова втулка, я її нарізав цим метчиком, але не класичним способом, що сюди. Я метчик ставив різодержатель. Метчик, здається, на, на шість шаг один. І також включив тут гітару, зібрав на шаг один. І нарізав як звичайним різечиком, тільки метчик був замість різця. Коротше, нарізав різьбу, зробив її таку тугеньку. Вона отак от накручується, я ключом затягую. Тут у мене навіть центровочка є, я зробив. І різечком починаю, поки різьба рівна, і я під цю різьбу планую. Одну поверхню я планую тут дев'ять мінус п'ять соток. Це у нас поверхня йде під кришку шатуна. Ось це, щоб вона, ну, більш-менш, ну, плотна була, але без люфта. А ця поверхня у нас вісім мінус одна сотка. Вона вже повинна плотно забивати сам шатун. Коротше, я два експериментальних зробив, кое-що там побачив, як воно робити його треба там. Бо болт, болт оцей стоїть тридцять п'ять гривень. Ось, я їх купив десять штук, два на експеримент. Експеримент удався. І остальні я буду в такому ж, так ж ось вони.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І десь восьмий ще. А, ось восьмий. Я їх всі буду отак і робити. І у мене буде такий мотоцикл з жигульовськими болтами. Як я ж кажу, як би мені це не хотілося, але замовляти і чекати ще там два-три місяці, поки воно прийде, я не хочу. А тут ось станок, магазин, все поруч, я, у мене все виходить, завтра я прийду і всі вісім штук зроблю. І саме головне, що я зробив же ж експеримент і все вдалося. Єдине, що треба, трошки плотніше ці болти робити. Хай вони сюди будуть забиватися, там сотка якась. А тут теж кришка хай буде забиватися. То у мене кришка якась дуже, дуже просто вона вставляється. Ось. Ну, якась кришка якась не дуже. Ну, це якби експериментальні, все працює, так що не так страшно. В слідуючих там десь відео вже буде по-любому, як воно з цими болтами буде працювати, куди воно дінеться. Так що такі справи. То скільки ж е, життя шатунних болтів? Е, Я хочу сказати, що усі жигульовські болти, вони нічим не відрізняються від японських кавасаковських. Вони, я експерименти не влаштовував, але вони жили при, приблизно той ж самий час, що й, коротше, і жигульовські. Так як жигульовські болти, їх багато, в будь-якому магазині їх можна купити, тому е, я зробив експеримент. Оце перша затяжка. Це, коротше, розміри болтів, довжина болтів після першої затяжки. Потім я відпускаю гайки і переміряю. Друга затяжка, відпускаю гайки, переміряю. Третя, четверта, п'ята. І що ми бачимо? Між першою і другою затяжкою, в принципі, нема ніякого такого суттєвого результату. Тільки один болт з позначкою J, він у мене збільшився, витягнувся на одну десятку. Ну, третя затяжка, цей вже болт витягнувся вже на п'ять. А цей болт з позначкою рисочки, він у мене залишився повністю в дві сотки, тобто він тримав. Можливо, десь я не так затягував, ну як не так. Ці жигульовські болти я тягнув так, як написано у мануалі Kawasaki. Бо там затяжка більша, ніж жигульовська затяжка. Я навіть перевіряв, жигульовська затяжка, здається, О, я вже не пам'ятаю, здається, п'ятдесят чотири ньютона метрів. Без всякої дотяжки. Тобто там просто ти береш і тянеш п'ятдесят чотири. Якщо тягнути їх з таким зусиллям, то для Kawasaki треба дотягувати іще на приблизно десь тридцять градусів. Тому я одразу це не робив, я одразу жигульовські болти навантажував затяжкою від Kawasaki. І, коротше, оцей єдиний болт. Коротше, обидва болти вже почали помирати. Ну, третя, четверта. Ось четверта, четвертий раз, це вже прям дуже. У мене тут шістдесят один і чотири, шістдесят один і п'ять, потім тут шістдесят один і п'ять, тут шістдесят один і сім. Болт з позначкою J, він якби, ну, він сильно тягнувся. Він одразу потягнувся трошки, потім вже... Але <clears throat> при всіх п'ять, п'ятьох моїх оцих експериментів розмір по нутроміру, ось у мене сорок один, все я кожен раз переміряв, сотка в сотку. Тобто болти хоч і витягуються, але вони тримають. Ну, це просто, може, комусь буде корисна інформація. Я е, цей експеримент проводжу для того, щоб е, якби спокійно збирати мотори, не переживати, що ці жигульовські болти щось там не витримають. Я все одно даю е, життя їм на два рази. Тобто, оці всі болти, оці всі болти, я їх буду зараз протачувати, підганяти їх точно під е, ці розміри, як оригінальні. Ось, і буду е, один раз їх зажму, ось в такому положенні зажму. Цей шатун взагалі я буду шліфувати. Це другий шатун, це він шліфовки буде підлягати. Е, Переміряю, і, і другий раз я їх зажму вже тоді, коли я буду ставити. Тобто життя, я, ну, кавасаківські болти, вони теж також десь, вони поплили у мене повністю і по розмірам, і по всьому десь, я не знаю на якій попитці, ну теж десь на п'ятій, шостій, сьомій. Ну, дуже часто я їх розтягував, бо, ну, так треба було. Тобто болти вони не многоразові, ну, на два рази це сто відсотків воно буде ходити, тому я ці болти сто відсотків з другої попитки вже буду ставити на мотор і вони будуть працювати. І, звичайно ж, це ж буде підкріплено відео, коли це все збереться і мотоцикл буде їздити.
Затягую я, ще раз повторю, як на Kawasaki написано, двадцять один і шість ньютонів. Одна і друга. Ну, спочатку я взагалі гайки підтягую, просто трошечки підтягую їх там, щоб вони якби притиснули. Не то, що одна сторона буде вільна, а інша ти будеш вже затягувати. Я їх трошки притягую, потім по двадцять один і шість і потім по сто двадцять градусів. Е, пробував експеримент і затягував ці гайки, болти, витягував їх не по сто двадцять, а по дев'яносто градусів. Ось. Ну, розмір залишається той самий, але я не буду відволікатись від стандарту заводського, то я буду по сто двадцять градусів затягувати, тим паче болти витримують. Я ж кажу, навіть п'ята попитка, болти вже дуже сильно повитягувались. Ось зараз вони в такому положенні, не затягнуті, і у них довжина вже збільшилась у болта з позначкою J на цілих пів міліметра він уже длинніше став. Ось оцей болт, ось о J, оця, оця сторона, вона збільшилась на цілих пів міліметра. Але, ще повторю, розмір тримає. Це саме головне. Ну, все одно я не буду ризикувати, нащо мені витягнуті болти. Коротше, все. Запускаю в серію всі остальні болти. Ось, і починаю їх всі протачувати, щоб всі були як оцей. Ось такі у мене шатуни получаються з такими болтиками жигульовськими. Ось я там, коротше, накатку навіть зробив. Роликом накаточним я тут таку зробив, якби площення металу, щоб воно кришки шатунів нормально садилися, щоб плотненько було. Ось, жодна кришка сюди просто від руки не лізе. Так, все одно я один раз їх зберу. Ці болти ще ні разу не віджимались, тому я один раз зберу, все перемірюю, все, щоб чітко під вкладиші, все. І ще один шатун я точно буду шліфувати. Оцей, да, другий. І потім іде розборка, і вже потім зборка вже на моторі. Так, це я зажав для того, щоб прогнати різьбу. У мене ж тут різьба, вона закінчується, і треба, щоб гайка далі трошки заходила. Щоб гайку не портить, ось, щоб її далі не портить, коротше, я зробив такий, таку плашку. Коротше, це М десять. Я не знайшов М дев'ять, це треба в інтернеті замовляти. Тут іде дев'ять шаг один. Я знайшов десять шаг один, у мене була. Я її, коротше, тут розпилив. Тут, коротше, вона поламалась. Ну, це не важливо. Коротше, я її болтами цими здавив.
І у мене тепер така плашка буде, як, як вона може і десять нарізати, і дев'ять з половиною. Коротше, ну, зараз дев'ятка, ось я ріжу. Так, зараз помазати треба. Так. Я вже якби експеримент провів на ось о болт, такий же самий жигульовський. Ну, воно дорізало, і гайка тепер може спокійно. Буквально дві десятки тут е, не вистачає, щоб, е, щоб гайка пройшла. Тому обережно отак. Ось так обережно. Так, все. І пішов різати уже. Ого. Нічого собі дві десятки. Так ріже. Нормально тут нарізала. Так, ладно, зараз виключу, викручу, покажу. Ось гайка доходить до кінця. Це гарантія того, що вона там буквально пів міліметра не вистачає, щоб задавити. Тобто це не то, що гайка вийде повністю на цю слабу різьбу. Вона там просто фаска на самій гайці. Коротше, ось теж якби мелоч, а це треба от такий мечик робити, оце проганять. Я вже тим більше зібрав. Да, тут щось до хрена, прям ніхрена не дві десятки взяло. Ось, да і тут, мабуть, ну, різні болти, мабуть. Все одно ж вони катані. То десь е, якось під конвеєра по-іншому вже. Хоча я міряв дві десятки. Ладно, ось такі справи, зберу, то покажу вже. Е, зібрав шатуни, я нічого не затягував, це я зібрав для того, щоб оці лишні різьби я зараз тупо болгаркою, коротше, відпилю. Потім гайки відкручу і фасочку трошки наведу. Е, що хочу сказати, кришки ну, дуже плотно заходили, дуже. Я їх навіть молоточком підстукував, ну, тому що ну, плотно. Я думаю, ну, це перший раз, якби я всіх це, одівав, то я думаю, що може зараз зніму і буде проще. Воно як е, так шатун в руках, то я та знять та зніму, а як на моторі буде, то це ще та буде історія, якщо прийдеться, наприклад, ну я надіюсь, що я не буду вже розбирати цей мотор.
Ось. Значить, що я хочу ще сказати по третьому шатуну. Він у мене шліфований. І на рі-, рі-, він шліфувався у мене на рідних болтах. Але на рідних болтах кришка оця, вона, ну, свободно вдягалась, якби. Тобто люфтов не було, але вона без натягу вдя-, одягалась. Зараз же ж все чітко, все з натягом, і коли я підготовлю ці болти повністю і зажму, я прям хочу вже подивитись, який буде тут розмір. Е, зіб'ється він чи не зіб'ється. Якщо розмір збивається десь на сотку, ну, наприклад, е, що я маю на увазі? Ось у нас шатун, і, наприклад, кришка трошки на сотку з'їжджає сюди. Сотка це, в принципі, ще нормально. Но коли дві-три сотки, це вже буде до хрена. І я надію, що буде все нормально. Чому дві-три сотки до хрена? Бо у мене зазор масляний всього буде чотири сотки. Так, чотири-чотири з половиною. Ось так я буду намагатися зробити зазор. Тому я б не хотів би це пришліфовувати цей шатун знову. Його, ну, куди вже шліфувати? Я і так п'ять соток зішліфував. Все, відпилюю зараз оці кусочки різьби і затягую. Вимиваю шатуни і повністю затягую їх. Шатуни зібрані повністю, обтянуті на старих гайках. Ось я поміряв е, довжину болта перед затяжкою і після затяжки кожен на три десятки збільшився. Тобто це перше навантаження на цих болтах. Перше. Я повністю все нутроміром переміряв, мені все влаштовує, просто все повернулося в свої круги, в свої розміри, ну, як, розміри, які я робив до цього, до цих болтів. Бо ті болти потягнулись і, звичайно, ось, іще раз більш точно виставив е, стоїчку, цю індикатор, переміряв, коротше, і у мене самий кращий шатун це четвертий. Він у мене і отак, і отак іде, в принципі, в плюсі дві сотки. Ось четвертий шатун. Він просто ідеальний. На другому місці це мій третій шатун, який я шліфував. Ось він. У нього, коротше, чотири і по бокам три, два з половиною. Коротше, там ступенечка якась є. Якась ступенечка є легка. Ну, це, в принципі, це нормально, але ось другий я точно буду робити. І перший буду робити. Вони самі погані, бо там, я вже показував фото, які вони, особливо другий. Ось там така конкретна ступенька, і я буду завтра шліфувати. Я це на відео показувати не буду, процедура така ж буде, як і з третім шатуном.
Е, все, е, після шліфовки я все перемиваю і потім вже буду тільки включусь, коли буду збирати. Так що до слідучого відео.